З надією на нового інвестора. Представники транснаціональної компанії «Сен Гобен» знову приїхали на Прикарпаття. Цього разу під керівництвом головного представника французької фірми у країнах СНД. Вже кілька років бізнесмени проявляють інтерес до зведення у обласному центрі заводу будівельних матеріалів, а саме виробництва гіпсокартону. Нині за закритими для преси дверима відбулася чергова зустріч потенційних інвесторів з очільниками області та Івано-Франківська. Після її завершення представники компанії не приховували оптимістичного настрою, однак нічого конкретного не розповіли.
At this stage, I think it's the first contact at my level.
Поки що не можемо говорити про якусь конкретику. Ми ще не знаємо, який за потужністю завод збудуємо, чи скільки робочих місць тут буде створено.
There is a lot of work already being done. The first contact at my level, but
Адже це залежить від кон'юнктури зовнішнього і внутрішнього ринку.
I would say that there's an excellent mood during this meeting, and again for us, very
Але важливо, що сьогодні ми отримали повну підтримку від місцевої влади щодо наших намірів з'явитися на Прикарпатті.
positive appreciation from the region.
Також іноземні бізнесмени разом з владою поїхали оглядати можливу ділянку під будівництво заводу. Нагадаємо, вона знаходиться у Хриплинській інвестиційно-промисловій зоні.